Привіт! Усіх вітаю! Так, друзі, маємо сьогодні п'ятницю. У нас тако, снігу нема, морозу нема. Але похмуро. А що? У мене рубрика. Що сьогодні готуємо їсти? Знаєте, кожен день одне і те саме. Поставила макарон варити, стала м'ясо пекти. І зараз ще стушу капусту з м'ясом. І такий обід. Добре, беруся, друзі, беруся до обіду, бо то нічого не поможе. Хоч, не хоч, треба обід готувати. Що, гайда, погнали. Погнали, готуємо їсточки. Друзі, тушимо капустицю. Капуста, цибулька, морква. Посолила, поперчила трошечки цукру, фарш і соусу, томатного соусу. І на маленький вогонь воно собі тушиться. Такий обід. Капуста, макарон, запекла м'яско. Так, Мурка. Кш. Я розвішую одяг і вона мені допомагає. Страшна помічниця. Страшна, друзі, помічниця. Все, на дворі вже нічого не сохне. Треба сушити тут в котельні сушу. А що, виставлю на той двір, воно стоїть, стоїть. Потім все одно треба брати до хати і ще добре, що ще дощ не впаде. Що в нас на порядку денному? У нас сьогодні, друзі, слава Богу, нуха наша буде пристроєна. Тобто нуха від'їжджає сьогодні вечором. Перевозимо її. Ну, я довго шукала, куди б її оприділити, але так, щоб добре було. І сьогодні я знайшла таких людей, слава Богу. Слава Богу, в хороші руки потрапляє. Я її віддаю. І все, нуха буде прилаштована. Ось такий, ось такі в нас новини. Так, а я далі взялася до печива, друзі. Що роблю? Хочу ватрушки спекти. Звичайна булочка розмішала. І тут в мене є сир. Вже такий той готовий, друзі. Готовий з родзинками, солодкий. Отако. І буду пекти в аерогрілі. Бачите, зразу, зразу ставлю, вони ще трошки підкиснуть. На пару булочку раптом розмішала, щоб було на два дня до чаю. Бо вже як постоїть довше, все. Вже ніхто не хоче їсти, воно зачерствіє. І все. Треба щось або друге пекти, або стоїть, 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 і вже тоді треба курам давати. Так що розмішала так, щоб було на завтра, може на післязавтра, від сили, все. Бо далі вже ніхто не буде їв.
Ось так. Зараз ще яйцем змащу. Ось. І буде готово. Так, дивимося, що я напекла. Ось такі ватрушечки ставлю далі пекти. Що, такий піднос булочків спекла. Вже одну, по правді, сама попробувала, зласувала з чайочком. То вже буде до чаю, до кави. Хто з чим хоче, прошу, є булочки. Що, друзі, зібралася, готова. На дворі темна ніч, але скорше не виходить. Йдемо, їдемо, веземо, нуху завеземо. Та й все. Та й такий буде день. Пішли. О, як хвостом махає. Ходи, нуха, ходи. Ходи, на дворі темно. Раптом їхали. Йдемо. Угу. Йду з другої сторони залажу, буду і тягнула. Сідай, нуха, сідай. Ледве її затягнули. <laughs> Люд. Все, сідай, їдемо. Переїжджаєш. Вона вже собі вляглася. І тако їдемо. Так? Ножка. Ляглася, тако лежить, але застелила сідушки, бачите, якоюсь капою. Так їдемо. Кінцева зупинка. Вже виходимо, але вона ще мусить заглядати, що ти там робиш. Залізла на переднє, ходи сюди, сидіння, все, виходимо. О, ще попали на тривогу.
Увага! Увага! Громадяни! Повітряна тривога! Повітряна тривога!
У нас по-інакшому кажуть. О, моя цьоця йде вже, і не видно. Вона десь там далеко. Зараз нас запровадить. Я є, все, ходіть. Вже їдемо додому. Нуську віддали, помаленьку чимчикуємо додому. Машину в гараж, бо то тепер, друзі, так примерзає зранку страшне. Так е, холодно. Поки прогріє ту машину, поки лобове <laughs> стекло почисте довкола, то купа часу займає. А як в гаражі, то ні. То вже файно виїжджає, та й все. Все, ми вже в теплій хаті. Так зимно, змерзла. Бо знаєте, що в машині тепло, виходиш на двір, поки ще пройшлися, поки ще з тою козою туди-сюди, та й трохи часу зайняло. То й зимно, змерзла. Ось такий в загальному сьогодні був день. Всі мої кози прилаштовані. Всі до добрих людей. Всі тримають і мають кози. Та й все.
Та й усе, друзі. Далі буде. <laughs> Знаєте, як то кіно, але то не кіно, то реальне життя. Кажуть, далі буде, то так само і в нас. Далі буде життя, далі все покаже, що воно буде, як воно буде. Багато хто питався, що ви виїжджаєте, <laughs> то все продаєте. Ні, друзі, я не виїжджаю. А як навіть кудись поїду, бо все може бути, життя дуже непередбачуване, то ви всі поїдете зі мною. Через те, що мій блог мені дуже сильно дорогий. Дуже. До речі, в мене реклами приходять зараз вже. Але я не беру нічого на рекламу, друзі. Якщо я не знаю, що то воно є, що за товар, не беру. Через що я говорю? Через те, що мені дійсно дорогий мій блог. Я дуже довго, дуже багато років старалася, щоб аудиторію зібрати, щоб монетизацію мати. Дуже багато часу старалася. Тому просто так все лишити і поїхати за кордон – ні. Тим більше, що блог – це така штука, що ти можеш, де б ти не був, ти його можеш вести. Так само і я. Де б не була, <laughs> куди б життя мене не закинуло, як би не повернуло, я все одно буду з вами. Ми будемо всюди разом. Не знаю, наскільки часу, але принаймні я навіть собі не уявляю, що в мене буде якесь життя інакше без блогу. Навіть не уявляю. І не хочу. Тут дуже багато людей, друзі, дуже хороших багато людей, до яких я привикла, і мені з ними комфортно і добре. Дійсно добре. Тому ні-ні-ні, ні одна робота мені не замінить вас, так що ми з вами ще на багато часу. Все, що зараз балакалася. Спокійного вечора, мирної ніченьки, всього вам тільки доброго, позитивного і до завтра. Завтра зустрінемося. Па-па!